Добрий день, малята, добрий день. Маленькі каченята улітку на лужку взялися влаштувати забаву ось яку. Веселі каченята розучують танок. Рівненько треба стати і крякнути разок. Кря. А потім крильця в боки і дзьобик догори, та хвостиком труснути разів хоча би три. Голівку вліво, вправо і вгору потягти, та крильцями змахнути, так ніби ти летиш.
Ну, то що, діти, сподобався вам таночок? Тоді давайте навчимося танцювати з маленькими каченятами, які такі маленькі-маленькі, вони тільки що вилупилися із яєчка. Отакі малесенькі. І пробують спочатку правою ніжкою ступити. Не виходить у них піти, потім лівою лапкою, да? Ніжкою, лапкою теж не виходить, а потім одразу двома лапками. І теж назад, назад, назад. От. І лише згодом в цьому танці вони навчаться ходити, плавати, танцювати.
Каченятко вчиться ходити. Одною ніжкою пробує ходити, другою, а потім зразу двома. І нічого не виходить. Знову. А ми спробуємо на ніжках покачатися по другій позиції. О, получається у каченят танцювати, да? А ну спробуємо повернутися на носочки стали, да? І получається, оце так. А тепер показую повільно. Ось так кря-кря-кря. Лікті. Присіли. І тепер як стрибнули, стрибнули, як з лужиці. Опс. І тричі поплескали в долоньки. Да? От давайте ще раз, діти. Подивіться уважненько. От у нас виходить все робимо тричі. Раз, два, три. Тепер кулачки замість долоньок. І лікті працюють. Раз, два, три. Тепер ось так ми з вами хвостиками опустилися. І як вистрибнула, і постарайтеся на рівні ніжки прийти. Раз, присіли трошки після стрибка. І знову раз, два, три. Так. Спробуємо ще раз. Раз, два, три. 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 Можна бочком навіть стати, да? Отак. І знову раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
І раз, два, повернуться. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, і два, і три. І до глядачів. Раз, два, три. От які ж ми з вами молодці.
Потанцювали діти, молодці, наче справжні каченята. А тепер давайте познайомимося із мамою качкою і розучимо віршик про неї та її веселих маленьких ще діточок.
Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити невеличкий віршик, українську народну дитячу потішку про качечку. Спочатку я його вам розкажу, а ви уважно розглядайте картинки, а потім будете повторювати разом зі мною. Слухайте. Качка йде, каченят веде, на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Малята, а чи всі слова знайомі вам у цьому віршику? Можливо, ви не знаєте, що таке попасочка? Попасочка – це місце, де каченята зможуть поласувати молоду смачну травичку, тобто попастися. А порясочка – це місце, де маленькі каченята посмакують смачненьку ряску. А ряска – це рослина, яка росте на поверхні води. Отже, ви розглянули картинки, зрозуміли нові слова. А тепер повторюйте разом зі мною. Качка йде, каченят веде, на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю.
Ви, мої маленькі друзі, молодці! Я пропоную вам повторити віршик ще декілька разочків, і ви гарно вивчите його на пам'ять. Дякую вам і до зустрічі!
Ну що ж, діти, а давайте тепер постучимо ритм цього вірша. Приготувалися. Качка йде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Ось так, діти. А зараз буде фокус-покус. Із вірша получиться пісенька, тому що до слів ми зараз спробуємо додати мелодію. Наприклад, ось так. Качка йде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Запам'ятали мелодію, діти? Молодці! Продовжуємо співати пісеньку, але трошки вище заспіваємо. Качка йде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Качка йде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Качка йде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Маленькі каченята та їх мама качка передавали вам привіт. А ми на цьому закінчуємо наше музичне заняття з вами, діти. До побачення, до побачення, до побачення.